Вітаю, друзі, з вами FELIX. І у нас дуже срочне включення, тому що зараз у нас чотирнадцяте одинадцяте, один п'ятдесят один. Тут ми дивимося, у нас обновочка вже на вісім з половиною гігабайт. Сподіваюсь, це не декілька ящиків на якихось мапах. Тут ми дивимось велике оновлення, і тут ми бачимо, що нарешті Valve додали Трейн. Я ванганув в своєму телеграмі за тиждень, що десь приблизно на протязі тижня додадуть Трейн. Нарешті обнова, от чесно, я так чекав цей Трейн, напевно, навіть більше, ніж Stalker два, який ще, до речі, не вийшов. Але а Трейн закатили, це просто кайфи. Я встигну і пограти Трейн, і відразу піти пограти Stalker. Окей, що нас чекає тут? Вау! Басалт, Едін, Трейн, Overpass обновили. Е, ну, сюди, я думаю, не будемо заходити, тому що Overpass нас не дуже цікавить. Сподіваюсь, його не обновили так, як Vertigo. Vertigo все ж таки залишили. І дві карти в напи. Блін, я вже хочу просто піти сюди пограти. Щоб довго не чекати, зараз вибрав тренування. Текс, що ми тут бачимо? Якийсь музей. Е, ну, дивлячись на мінімапу, вона не така уж і велика. Прикольно. <gasps> Ай! Окей, давайте побігаємо трішки по цій мапі. Взагалі пороздивляємось, що тут взагалі такого цікавого є. Якісь буклетики. Е, от сюди пригати не можна. Ще раз повторюю, не можна туди пригати. А! Ти що? Прикольний чи що? Так, і отут плент. По факту дуже коротка мапа. Ну, прям взагалі це, знаєте, як тренувальні мапи раніше були. C S G O, щось подібне. А от туди пригати можна? Ага. А що це за фізика така? На Інферно такі статуї взаємодіяти взагалі не можна. Карта прям дуже якось незвично маленька. Якщо вам треба підфармити зірочки на, ну, ці кредити на Armory Pass, ось ідеальна мапа взагалі. Нічого навіть і бігать. Йоу, приколдезно. Це руфер. Я тепер руфер. А серфить можна? О, можна серфити. Ай. Добре, полетіли на другу мапу. До речі, онлайн щось не такий вже великий, і я довго чекав, щоб... Ой, щось схоже на Трейн. Вау! Трейн в напарниках. Та ви шо? Це ніби трішечки побільше. Так, що тут є? Є направо, є mid, є наліво. Ого. А є... А що так швидко?
Отак от. Приколдезно, типу міні- train такий. Тільки якийсь дуже старий. Типу до Хогвартса. <laughs> Нормальний потяг.
Так, чимчикуй на електричку, якщо не впускатимуть, клади руку на серце і скажи, що ти син Ющенка. Тримай. Краще в Укрзалізниці з вітерцем, ніж в дупі з олівцем.
Блін, а де Хагрід? Мені білети потрібно купити.
Почекай, плацкарт? Боковушка біля туалета? Ти не міг надрукувати хоча б Хундай, а не причепний вагон з Житомира?
Ту-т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 у. Е, приколдезно. Дуже антуражненько. Е, ландшафтик похожий на Safe House, тільки осінь. Блін, дуже вайбово. Прям дуже вайбово, наскільки це гарно. Ну, дуже маленька. Я це побігав пару раундів з ботами, тут взагалі. Блін, приколдезно. Це, напевно, взагалі моя буде одна із самих улюблених в напарниках. Отак, отут, напевно, КТшна респа. А отам теж на респа. Отут плентик, да? Тут можна поставити плент. О, даже тут можна поставити плент. Оце імба. Отак, буде видно? Отак от. Сідаєте і все. Вас не видно. Так реально, можна отут приймати. Типа, ось сюди відходить. Ось сюди відходить. І ось сюди, наприклад, десь відходить. Блін, я навіть не знаю, де тут никатися, тому що там КТшна, тут тешна. Тут, коротше, на ніж нормально можна садити. Це прям, я, я дуже полюбляю такі мапи. Окей, полетіли вже. Подивимось, що нам завезли по е, повноцінним мапам п'ять на п'ять. Нарешті за моє відео хтось дасть грошей. Сьогодні це буде Bloody Case. Якщо ти полюбляєш відкривати кейси у Габена, на цьому сайті це можна робити значно дешевше, і ключі не треба купляти. А спочатку взагалі безкоштовно, зі старту тобі дають відкрити п'ять безкоштовних кейсів. На першому аккаунті мені випали скіни на чотириста гривень, на другому на сто шістдесят. Вивести їх можна тільки після поповнення. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з ка ес, Доти або Rust. Щоб додатково отримати сорок гривень на баланс, за промокод FELIX ти отримаєш двадцять вісім гривень. І якщо додаси свій мейл в профіль, ще дванадцять гривень. Забирай халяву і головне пам'ятай, Габен це чи якийсь сайт, свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею. Не загравайся. Так, тут ми маємо три мапи. Ну давайте, train от просто на десерт залишаємо. Басалт який-то, полетіли. Е, ого, мені чимсь це на цю небезпечну зону схоже. Мені дуже подобається, що це мапа з е, пачкою.
Йоу. Тренуйтесь. Отак от треба шмаляти. А, це не плент. Нормальна велика мапа, насправді. Ось це мід, я так розумію, тут буде основне м'ясо. Отам це на Б, типу банан якийсь. Е, сходимо зараз на А, подивимось і подивимось іншу мапу. Чисто цікаво зараз з ботами пограти, тому що е, цікаво таймінги подивитись. Дехто виходить, тут взагалі. Йо-моє. Приколдезно. Це тут ходів. Я навіть не розумію, що тут пікать. Тут навіть отака ничка є, отак, опа. І все, і просів. А де пачку ставить? Ага, оце такий маленький плен, серйозно? А, отут. Дивіться, я за червоною лінією. А так можна? Так, а ну, це, це вже баги. Це ми, це ми вже знаходимо чи фічі, чи баги, це вже пишіть в коментарях. Йома. Отак от. А тут навіть не зрозуміло, де плентить. Отут можна. Отут не можна. А що, а що за прикол? Оце така маленька зона для плента? А, так, а отут зверху можна заплентити? Не можна. Ну, невеличка така зона. Тю, прикольно. Добре, полетіли на другу повноцінну мапу. Так, наступна мапа у нас Едін. Блін, які вайбові мапи, це просто. Давайте за КТ зіграємо. Так, тут у нас автобуси, туристи приїхали. Це дуже схоже на Німеччину. А що це за прапор? Напишіть в коментарях, тому що я щось, походу, не то сказав. Йоу, це десь типу Британія чи що, чи ні? Йоу, план Б і план А так близько? Так, я ботів прибрав, щоб вони не заважали. Дивіться, ми відразу з'являємось на пленті А, це типу як на оверпасі. І відразу тут у нас є план Б. Прям моментально, дивіться, ти тягнутись на Б, сюди і все, йти на Б. Дуже швидко, напевно, навіть швидше, ніж на оверпасі. Але сама по собі мапа, ну, я не скажу, що маленька. Це у нас, типу, такий проходик. Блін, при приколдесно, тому що тут відразу йде план Б на міді. Типу, ось по самому центру, а потім вже йде планта. А що за прикол, не зрозуміло. Тобто, хто тут буде ходити взагалі на... Е... Нічого не зрозумів. А тут на Б пройти, типу, можна? Давайте походимо, трішечки подивимось, що тут взагалі є.
Клубін. А музичка де? Окей. Так, це у нас план Б. Блін, навіть туалет не відкривається. Що це таке? Ні з чим взаємодіяти не можна. А, можна. О, та ви що? Який мощний монітор? Де такий купити можна? О, та ви що? Можна розібрати на комплектуючі. Е, підемо тепер не наліво, а підемо направо. Блін, ну наскільки це вайбово.
Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life.
Приколдезно. Такі вулички невеличкі. І оце ми відразу виходимо або... А, типу, і на А можна вийти, якщо ти за Т сторону граєш. І на Б можна вийти. Плюс можна трішки обіжати. Оце, типу, буде, я так розумію, типу long або банан. Так, а от тут ми можемо на Б відразу вийти, так? О, сюди ми не ходили. А навіщо ця кімната? Окей. Поки що змішані такі відчуття з приводу цієї карти і розположень плантів, але, ну, подивимось. Я думаю, час її перевірить. Напишіть в коментарях, як вам ця мапа, а я полетів на трейн. Так, ну що, я на трейні. Нарешті це трапилось. Дякую, Valve. Нарешті. Взагалі ніяк не взаємодіє. Окей. Е, перше, що кидається в очі, це те, що зброя і скінчики мокрі. Вони такі вологі, бачите, з капельками. Е, дуже прикольно виглядає. По еф пі ес зараз ще нічого не скажу, але трішечки менше, ніж на звичайних картах. Добре, отак виглядає та сторона. Давайте пробіжимось по лонгу. Тут хтось стіну пробив. Приколдезно. Тут дев'ятка, ця повинна... А, а що? А як туди спускатись? Що це таке? Душ замінили на якісь трансформатори. Сервера біткоїни фармять. Ну йо-моє, і сюди добрались. А як спуститись вниз? Я не зрозумів. А. А. Приколдезно. Блін, ну як це сочно виглядає? Це, ну, реально не схоже на кс го. Ось отут я можу сказати точно, що це якась інша гра. А плент якийсь дуже відкритий, насправді. Я тільки що пригнув. А що? Що за... Раніше... Що за прикольчики?
Хм. Е, я зацепаю за драбину. Драбина вище, ніж е, тут вона є. Так, це у нас зрозуміло. А що у нас з дев'яткою? <gasps> Дев'ятки немає, що? А, он, що, щось є. Пішли, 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 глянемо. Блін, ну її змінили. Так, ну це Айві. Зелень. Окей, окей, а тут нічого немає. А дев'ятка є хоч якась? Чи все, вже прибрали цю імбу? Так, так, це у нас коннектор. Все. А, о! Не зрозумів. А що таке? Малолетки, напевно, якісь лазили і плювали з вікна. Тупо закрили. А що я, а я хочу туди попасти. А туди якось можна потрапити? Напевно, ні. Ну, звичайним ходом. З ноукліпа можна. Окей. Давайте аплан чекнем. Ну, мені дуже подобається. Це прям навіть краще, ніж я очікував. Тут же баги почали знаходити. До речі, давайте перевіримо. Ай! А ну, я перевірю. А, дивіться, да, реальна стіна. Прикол. Це баг або фіча? Дивіться. Що? Ось, ось. Моє попадання. Ось, дивіться попадання. То це не ось ця стінка. Оце бажина. Я на Reddit вже таку тему бачу. Як хтось виставляв. Так, а от сюди тільки по драбині можна добратись. Прикол. Блін, ну змінили, змінили позиції, змінили ось ці. Все, тобто тут можна тільки в закриту так стояти. Все, пройти ніяк не можна. Ну, допригнути на ізі можна взагалі, без стрейфів навіть. Блін, ви гляньте просто, як це виглядає. А сюди буст можна зробити, походу, так? Ну, допригнути я не допригну. Але мені дуже цікаво, чи буде працювати тут буст. Якщо тут буде працювати буст, це взагалі імба. Ну, саме цей трейн вони зробили якимсь дуже відкритим. Пишіть в коментарях, як вам мапа, мені дуже подобається. Насправді, я дуже хочу вже це, в це повноцінно пограти. Ось такий відосик вийшов. Напишіть в коментарях, як вам обнова. Мені прям зайшла. Ось перша мапа, яку ми в напах грали. І трейн, ну це просто імбуля. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось.